Всім привіт! Сьогодні на обзорі монета України 10 копійок 2008 року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ось так вона виглядає. На аверсі бачимо зображено тризуб, напис Україна, дата та по боках листя з колоссям. На реверсі монети напис 10 копійок та ягоди калини у 8 гронах, ячейках таких по колу. Гурт монети має мілку насічку, ось така вона. Є цінні різновиди монет, які на сьогоднішній день цінуються колекціонерами, зокрема різні браки, повороти, сколи, соударення. Найціннішими є монети, які виготовлені не з алюмінієвої бронзи. Також монетки, які магнітяться, ціна на них договірна. Є різні браки та повороти. Найціннішим є брак аверс-аверс та реверс-реверс. Якщо вам попаде монетка з аверс-аверс чи реверс-реверс, ціна на таку монету на сьогоднішній день договірна. Монетки будуть виглядати в ідеалі ось так, якщо аверс-аверс. Якщо реверс-реверс, то буде напис по 10 копійок. Є також ще повороти різноманітні, але найдорожчим є поворот у 180 градусів, друзі. Це в ідеалі монетка буде виглядати ось так. І на таку монетку на сьогоднішній день ціна також договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока!